Вітаю, шановне товариство, шановне панство, <laughs> шановні добродії. Вперше я звертаюся безпосередньо до моїх глядачів, тому що так сталося абсолютно дивовижно і незвично для мене, що на цих днях в мене накопичилось вже 50 підписників. Ми навіть перетнули цю черту і вже 51 підписник. Ну, для мене це величезна цифра, тому що я не замислювала свій канал як блогерський, замислювала дещо інакше. І з цього приводу, з такого ну, рубежу для мене, я хочу звернутися до вас, подякувати вам за довіру, за натхнення, за підтримку і коротенько розповісти трошки про себе, трошки про мій канал, про мої плани, про те, що я планую робити, про те, що я планую не робити. Ну і подякувати ще раз вам за вашу увагу. Отже, якби всі ми зараз відлік починаємо від 24 лютого 2022 року. І, мабуть, цей мій <laughs> канал так опосередовано розпочався теж десь тоді. Я громадянка України, мешкаю в Україні, в великому обласному центрі на сході України. Ну, дасть Бог, буду жива, не планую евакуюватися, дасть Бог, цього не знадобиться. Ну, як ви розумієте, думаю, по моїх <laughs> руках і по моєму голосу, мені не 17 років, мені 54 роки, я працюю, в мене є родина, все як у всіх, я пересічна українка, пересічна містянка, громадянка. І коли почалася війна, на жаль, я не маю змоги впливати на події безпосередньо, тобто піти на фронт, тому що в мене, ну, важке захворювання очей, я дуже погано бачу. Ну, плюс в родині є той, за ким треба догляд. І тому цей стан нервовий, коли ти ні на що не впливаєш, нічого не можеш зробити, він, ну, згубно впливає, цей стрес, і я шукала виходів для цього стресу, шукала, де віднайти психологічний прихисток, щоб не дійти до стану нервового зриву і щоб зберігати, наскільки це можливо, ментальне здоров'я.
Коли 300 метрів по прямой від тебе влучає ракета, 46 людей гинуть, і, ну, все це важко. Тому такий прихисток я знайшла у веденні ну, так званий Commonplace Book. Commonplace – загальне місце, книга. Тобто це журналінг, це стара європейська традиція, навіть вона формалізована Джоном Локом, вченим. Тобто виписані правила, як вести, як каталогізувати інформацію. Ну, це якби і не щоденник, і не щось там окремі види дневників, а це місце, куди можна скидати будь-яку інформацію, яка тебе цікавить. Від роздумів, заміток, от, цікава математична задача, музика, яку я слухаю, якесь явище цікаве, все-все-все, що вас цікавить, можна скидувати в цю книгу, каталогізувати інформацію для швидкого, ну, щоб швидко знаходити. І сталося так, що стало зрозуміло мені, що дуже велику частину цієї книги моєї, звичайної книги. До речі, звичайна книга – це не дуже коректний перевод Гугла, саме Commonplace Book значення. Commonplace – загальне місце, так, якщо сказати, або книга для всього. Но загальне місце – це словосполучення має в нашій мові ну, значення, ну, банальщини, чогось, що всім відомо, хто-то оголошує. І тому Google переводить Commonplace Book не як, наприклад, загальна книга, а як звичайна книга, банальна книга, буденна книга. Ну, і мені слово «звичайна книга», ну, сподобалося. І от, повертаючись, я зрозуміла, що я всю цю книгу і спишу, от, наприклад, про Льосу, дві сторінки. І це ще не все, що я хотіла написати. Я її всю і спишу своїми враженнями від книг за 2 місяці. А я б хотіла вести цю книгу дуже довго, якщо <laughs> ракета не влучить вже в мій будинок. От. І ну, мати змогу писати саме в цій книгі, я купила собі красивий такий нотатник. І тоді я вирішила, що хоча ідея Commonplace Book звичайної книги саме в тому, щоб все в неї писати, а коли одна закінчується, починати іншому. Ну, все ж, от я буду так. Мені треба кудись винести свої враження від книг. Окрім того, в мене, як я вже казала, проблеми з очами, і мені важко писати довго. Зазвичай пишу ввечері при освітленні лампою, як зараз вже не день, вже вечір.
Тіні падають, мені складно, це важко. Хоча писати вручну, ну, ручкою ручну — це дуже гарна терапія. Ну і враховуючи ці два фактори, я вирішила все ж таки винести враження від книг окремо. І я подумувала спершу робити такі аудіозаписи, потім подумала, ну, місце на гаджеті закінчиться, потім їх треба кудись перекидати, в Google відправляти. Ну, коротше, а чого б мені не записувати їх на YouTube? І от так народилася ця ідея, тобто, так я назвала канал «Звичайна книга», тобто це відео продовження моєї звичайної книги на YouTube. Тому, якби, оскільки я не ставила собі мету ставати блогером, я обрала оцей ну, принцип, що я не в кадрі, а тільки мої руки в кадрі. Хоча це не новина, це не щось таке неймовірне. Я думаю, що якщо ви дивитесь кулінарні відео, то, ну, дуже багато каналів знімають готовку взагалі, ну, как би без людини. Ну, так що не думайте, що там я якась там страшна <laughs> уродина чи така красуня, що не хоче засліплювати вас своєю красою. Це просто було чисто функціонально зручно. І постало передо мною таке питання, що оскільки це я записую свої внутрішні монологи про книгу, яку я прочитала, а коли я прочитала, я хочу, мене <laughs> пре, мені хочеться висловити кому-то, ну публіки ж нема. От я висловлююся, сама собі все розповідаю. То зрозуміло, що я ж не буду розповідати так, як зараз вимагає весь світ розповідати, тобто не спойлерить. Зараз найстрашніший в світі гріх – це спойлер. Я розповідаю все про книгу. Тобто це кому може бути цікаво? Або такій людині, як я, яка, ну, не зважає на знання сюжету. Мені, наприклад, я люблю знати, про що книга, про що фільм, чим закінчується, чи нема там смертей головних героїв. Якщо є, це не значить, що я не буду читати. Це значить, що мені буде легше читати, я буду підготовлена. Ну, цілий там мільйони книг, в яких не важливий сюжет, а важлива художність книги. Ну, зрозуміло, це не стосується там трилерів чи детективів. Я думаю, що навіть якщо я прочитаю, буду розповідати про таке, теж, ну, не буду обговорювати, а чого вбивці автор зробив отого, а не отого героя.
Тобто я буду не то, що спойлерити, я буду в своїх відгуках все розказувати про книгу. Тому який мені сенс взагалі поширювати мій канал, просити там на нього підписатися, ставити теги, щоб його розкидував YouTube. І чи не зробити мені його взагалі закритим приватним? Ну, я подумала, а може знайдеться людина, яка от, вона теж прочитала, їй цікаво чийсь відгук. Не критика, наприклад, а пересічної людини, як я. І тому я все ж таки вирішила зробити свій канал відкритим. Ну, щоправда, перед відео, де я розповідаю про книги, там з сюжетом, я ставлю там у мене таке попереджувальне відео, що там повно спойлерів. І от таким образом, бачите, все ж таки в мене знаходяться глядачі. І от 50 вже одна <laughs> людина підписалася, що для мене неймовірно. Ну, от коротенько, щоб ви розуміли, про що цей канал, що він є фактично моїм хобі, моїм прихистком. І до того ж, от все це, навіть знімаючи отак от руки, все рівно треба монтувати відео, там вирішувати різні питання технічні. І мені це подобається робити. І це, ну, навіть якесь таке моє самовираження, ну, самовтілення, <laughs> самореалізація через цей, як зараз кажуть, цифровий контент. От, я почала робити такі відео, там, монтувати. Ну, от, тест я зробила. Мені цікаво було придумати від начала до кінця, як зробити тест, і щоб людина одразу бачила свій результат, як це технічно зробити. Я навмисно не ходила нікуди, не дивилась на Ютубі ніякі тести, щоб не збивати себе. От, і мені, ну, как-то, знаєш, за жизнь накопилось знання каких-то цікавих речей, яким от хочеться ділитися. Тебе <laughs> ніхто про це не питає, а тобі хочеться. Ну, от, запросто зараз така можливість щось зробити і викласти на YouTube. От. Багато питань, багато цікавого, і ну, це надає мені задоволення. Трошки в сторону, от одна думка, зараз прочитала філософську книгу і хочеться пофілософствувати. Єдине, от у мене було таке на початках, там одне з перших відео, що мені не подобається, що мене дратує на Ютубі. Там вступи довгі на відео, там інші речі. Але от уже коли я почала робити такі маленькі відео, То поняла, що от зараз ми, ну, от людство, яке живе на Ютубі, там на Фейсбуці, стикнулося з такою великою проблемою. От у мене є відео, коли я почала читати активно нашу літературу, класику, розстріляне відродження, ну, заходити в Вікіпедію, там фото почали траплятися. Я звернула увагу на те, що які наші письменники, наше письменство, які є гарні, красиві обличчя, які прекрасні люди, чисто, ну, фізично, тобто така краса. І мені захотілося зробити відео, подборку фотографій, світлин і Ольги Кобилянської, ну, це царівна, і Василя Симоненка, Стуса. Ну, подивіться, Олена Теліга, яка не вважала себе красунею, ви подивіться на неї. Я зробила таку підбірку, і я так думала, знаєте, ну, подобрати фото, зробити титри, ну, на кожного там свій титр з ім'ям, там, роками життя, може там що ще коротеньке. Ну і взяти якусь музику чудову знайти, чи класичну, чи, ну, бажано українську класичну, там, Скорика, чи глибше зайти. От. І я стикнулася з такою проблемою, що неможливо взяти музику. Вся музика під забороною. Тобто навіть авторські права, навіть музика ну, класична, старих часів. Все рівно її ж хтось виконує, тобто авторські права перейдуть до виконавця. І, ну, це настільки дико, хоча я пам'ятаю, з цим стикалася ще кілька років тому, коли я запостила на Фейсбуці фільм про, ну, фестиваль. О, Господи, <laughs> вилетіло слово, уявляєте? Ну, найбільший рок-фестиваль в 68-му році. Ох, <laughs> вилетіло слово, вибачте. Так Фейсбук фільм залишив, а звук прибрав, бо музика, музика, все в авторських правах. І от я так подумала, з філософської точки зору, дивіться, мільйони людей, які роблять відео на Ютубі, тисячі користуються одними і тими ж там, ну, відбивками музичними, уривками, які дозволено використовувати. І весь поток музики йде осторонь потока людства, яке, ну, робить свою творчість на Фейсбуці, на Ютубі. Це так дивно, це, ну, от, подивіться, як влаштовано, тут такий перегиб є якийсь. От бачите, мене унесло. Коротше кажучи, про себе трошки розповіла, чому такий канал розповіла, чи планую там виходити в кадр, щось робити інше.
Ну, можливо, з часом, поки в мене в планах продовжувати також розповідати про книги, які я читаю. От зараз я дочитала книгу, яка просто підірвала мені мозок. Мій мозок спалахнув і вибухнув. І я не знаю, як до неї підступитися, як мені і про неї розповісти, тому що коли ти під сильним враженням від чогось, ти не можеш внятно і зрозуміло для інших людей розказати. Тебе буде, ну, штирить, що називається, і ніхто нічого не зрозуміє. Треба якусь відстань. Поки я думаю, можливо, ту книгу просто треба <laughs> розгортати і читати вголос, що я зараз і роблю. Я хочу записати цитати окремими коротенькими відео. Буквально абзац, одна цитата. І може тоді щось <laughs> народжу внятне і зрозуміле в свої враження піддати. Тобто планую продовжувати це. Планую продовжувати робити відео, ну, такі експериментальні для задоволення, для творчості, як оце відео про наше письменство. До речі, да, щоб не ставити музику, мені прийшлось, я вимушена була, ну, я вирішила читати вірші і уривки з творів тих авторів, чиї світлини я в цей момент показую. Ну, назвала просто прекрасні. От, ну, я ж не чтець, я, ну, не акторка, в мене нема поставленої дикції. Ну, от так вийшло з становища. І такі ідеї таких відео приходять до мене раптово, і їх дуже складно робити. Чим коротше відео, тим більше там монтажу, возні. Я якесь відео місяць монтувала, уявляєте собі? Ну, це дуже цікаво, захопливо. І збираюсь цим продовжувати. Куди мене занесе, в яку тематику, не знаю. В мене на каналі я зробила списки відтворення, так в мене називається на гаджеті. У вас, можливо, це плейлисти. Тобто, якщо вас щось не цікавить, можна заходити на сторінку, там є плейлист, і там такі, ну, назви рубрик, скажімо прямо, там прочитана, балачки, там всяка різна. От. Одно з направлень – це книжкова кухня. Я люблю готувати, але готую, я не знаю, як ви, чи різноманітно ви питаєте, їсте вдома, якщо готуєте, чи готуєте ви кожен день там з різних кухонь світу. Все рівно, що б я не готувала таке незвичне, я повертаюсь до одних і тих же борщ, котлети <laughs> і же з ним.
Но мені завжди хотілося бути, от, до речі, кулінарним блогером. Хоча в этом зараз нема ніякого сенсу, вже все зготовлено, і ці бідні кулінарні блогери, мільйонники, вони не знають, же, що готувати, таке же вигадують. От. Але я знайшла свою нішу, я відкрила книжкову кухню і буду готувати те, що їдять герої книг. Два відео в мене вже такі є, і зараз я готую ще два відео зняти, вже знаю <laughs> про що. Це дуже складне і захопливе заняття. І планую цим продовжувати займатися. Хочеться мені ще по аналогії з книжковою кухнею відкрити книжковий бар, де розповідати про алкогольні напої, <laughs> коктейлі чи чисті, які п'ють герої книг. От. Задумка є, але це потребує вкладень, поки я на стадії <laughs> вирішення робити це чи ні, хоча хочеться. Ну, ось такі плани. Що я не планую робити? Я не планую просувати свій канал, просити вас в кожному відео підписатися, ставити лайк, ширити. Мені подобається отакий, ну, як кажуть ці маркетологи, органічний хід подій. Я сама, от скільки мені не говорили, там підписуються, буває, що я підписуюсь на якийсь канал, або мені сподобався, я хочу передивитися потім там все, що є у людини, щоб не загубити. Або цікаво, що і далі буде. От нещодавно підписалась дівчина, у нас знімає, ані з чоловіком, ну вона в кадрі, вона знімає птахів. В Києві живе, їдуть там з палаточкою, сидять в засаді, знімають птахів. Дуже класно зроблено, і відео в неї такі невеликі перегляди, там, ну що то, ну, 10 тисяч, отак, а там мають бути мільйони, бо знято так, ну вони знімають не на гаджет, як я, а професійна, видна камера і там бугайчик <laughs> якийсь птічки. От таке мені цікаво, я підпишу собі, мене не треба просити. Тобто я цього не буду мучити своїх глядачів цим. Ще не буду просити донатів, тому що вважаю, що поки йде війна, все, що ми можемо, ми маємо донатити на ЗСУ і донатити тим, хто поруч потребує допомоги. От. До речі, що не сказала, що ну, в своїх відео і я не приділяю уваги, ну, нібито війні. Ну, ще раз скажу, що цей канал – це якби для мого ментального здоров'я, це прихисток. Про політику, я вважаю, є Фейсбук, і я там пишу. Звісно, з початком воєнного стану я пишу набагато менше, я сама цензуруюсь, тому що ну, розумію, наскільки малою толікою інформації ми володіємо зараз, під час війни. Що ще? Чи використовувати штучний інтелект в створенні відео? От я на розпутті, я не знаю, мені і хочеться іноді там якесь-небудь там ілюстрацію оживити. От мені подобається, коли там картина, і, ну, хтось намальований на картині, і він повертається і дивиться на нас. От. А просто картинки, які згенеровані ШІ, ну, вони часто там бувають там на Фейсбуці, я бачу, ну, вони в мене викликають відразу, я не можу на це дивитися. Тому чи користатися для своїх задумок штучним інтелектом чи ні, поки я роздумую, поки не знаю. Ну, от таке в мене коротеньке відео, сподіваюсь, бо <laughs> відео в мене не коротке. До речі, з питання для довжини відео. Ну, я, наприклад, вишукую часто довгі відео, таких балаканинних каких-то, ну, тому що, ну, наприклад, от готуєш борщ, поки все наріжеш, поки звариш, поки перемиєш все, весь посуд, а тебе надо, чи випікаєш щось, тобі треба з грязними руками бігати, от це перемикати там. Тому я завжди люблю длинні відео для таких цілей. І нічого проти них не маю. Тому я не буду как бы висловлювати своїм глядачам і підписникам яких вимог. От, і сподіваюсь, ви будете з задоволенням дивитися те, що вам цікаво, а те, що не цікаво, не дивіться. Це нормально, це так і треба. Так, ну що, друзі, дуже вам дякую за увагу. Отак завжди, хоч і не хочеш бути блогером, а все рівно ваші перегляди і ваші підписки приносять задоволення, і все одно бігаєш і дивишся, ой, а дивились це чи ні. Ну, це теж медаль з двома боками, тому що у мене є така риса гіпервідповідальність, і я працюю позмінно, я 4 дні працюю, 4 дня відпочиваю вдома. Ну, ви знаєте, що таке відпочинок вдома, це буває гірше, ніж на роботі. Тому не завжди є можливість, ну, навіть зняти чи змонтувати. Не знаю, чи чутно вам, то у сусідів собачуля скучає, гавкає. От, тому у мене був такий момент, уявіть собі, то тільки почала там місяць, може два каналу, і в мене з'явилось там уже було чи 9 підписників, чи 11, а я не могла в той день, якраз коли там, ну, пару людей підписалося, І вже у мене був такий проміжок, що я не могла викласти відео там 8 днів чи щось таке. І у мене почалася істерика, що люди ждуть, а я не можу, нема можливості викласти. Дома тут скандал учинила. В общем, думаю, ні, треба взяти себе в руки, і треба, щоб це було задоволення і для мене, і для людей, і для <laughs> Всесвіту. От, тому бажаю вам міцного здоров'я і фізичного, і ментального. Дякую всім за увагу, дякую за ваші підписки, перегляди. Сподіваюсь, що, ну, якусь користь, щось цікавеньке вам розкажу і, ну, принесу якесь моральне чи інтелектуальне задоволення. Дякую, до побачення.